Майже шовковиці нема. Ми просто <clears throat> вирішили, приїхали хлопці ресовські інвентаризацію тут проводити типу стовпів. То ми з ними домовилися, і вони нам зрізають повністю цю шовковицю, про яку ми думали, щоб вони нам її нарешті вже зрізали. Ми її хочемо кущиком зробити, бо толку від неї взагалі ніякого. Ну, типу, ну, всі шовковиці десь там наверху, а внизу там декілька гілочок. І ми хочемо зробити її кущиком, щоб легкий був доступ до неї. Так, лежать повалене дерево. І залишили воно отой кусок. Ну, <clears throat> це вже ми, в принципі, сказали, щоб залишили, ми потім вже самі його, типу, обріжемо. Бо і так хлопці <laughs> просто приїхали. Просто приїхали переписати стовпи, <laughs> а вийшло, що зрізали нам дерево. Отака купа всього непотрібного. Тепер ми хочемо, щоб ось по цей стовпчик зробити просто кущиком отакого його. Тому що все рівно доверху ніхто не може дістати ту шовковицю, а вона росте взагалі завжди наверху. А зараз зробимо ось кущиком, нехай відростають гілочки і буде легкий просто доступ. Бо шовковиця класна, це рожева, оця велика. Ну, але достати до неї тут декілька тільки гілок було, що можна було до яких дістати. Так що таке, будемо розгрібати оце все. А напевно завтра. Ну, може, ми з Ванькою і сьогодні, бо наш Сережка зайнятий на роботі, то може те, що по можливості ми сьогодні ось з Ваньком прибираємо. Так, тепер оце ось наша, оце ще бідося. Вона начебто не сильно бідося, але вона знову ж таки дуже висока. І та сама проблема, то ми її хочемо теж отако от панахати. Типу теж, щоб вона була собі маленька. Тому що от ті деревцятка у нас маленькі, воно зручненькі для дитини дістати, для нас. Во. А ці вже, звісно, проблемні. А тут взагалі чомусь абрикос так росте, що на нашу сторону, ну, плодів немає, а на дорогу туди є. І, типу, щоб дитина могла його зірвати, то йому треба лізти на дерево і аж там десь отакого зривати. Ну, отаке гу. То ми вже восени опадуть листя, то ми вже тоді оце цю теж аж так прям зріжемо. Та і все. Оці ось у карлікові це дуже гарні дерева, я вважаю, якщо затінку не треба. Дивіться, які груші.
<laughs> Це, щоб ви розуміли, ми їх їмо взагалі-то. Це ми вже їх пообривали трохи. Зробимо грушевий компотик. Яблунька ця, що обрізана в цьому році, теж яблук накидала. Яблук багато. Треба вже їх обривати. Щось в цьому році якось воно так виходить, що <clears throat> яблуки ніби і були, але чомусь дерева пропадають і яблука сильно падають. Он на ті яблуні, то треба обірвати їх, напевно, раніше, щоб хоча б, можливо, хоч щось, щоб залишилося. Та й привіт усім. То ви, як зрозуміли, вже починається осінь, вже починаються такі моменти обрізки, прирізки, збирання врожаю, коротше кажучи, отаке все, що осені. Добре, що зараз хоч погода така класна, тепло, то, в принципі, будемо <laughs> щось. Сьогодні ось зараз розбиратися будемо із цими обрізаними деревами, точніше, Сережка вже розбирається. Та й таке, будьте з нами. Їздок. І оце ще в дворі стільки, по-моєму. Що ви, синулька, перетягуєте, да? А, цю сторону перетягнули вже? Що-що? А, це папа прямо вже й порізав тут, да? Ага. Бо тут взагалі така купа була всього. Ну, добре. То зараз оце поперетягую. Туди, де він їх розрізає. <laughs> Ти що, до велика прив'язуєш, а тоді тянеш? <laughs> Інтересно. Ого, яка в тебе приспособа прям. Ну давай, зніму, як ти будеш возити. І це ти їх всі так вже поперевозив? То ти вже, може, роздягнися, на дворі жарко. На дворі така жара, це взагалі. Ух ти! О, то да!
Така наче маленька була шовковиця, а таке ціла купа. З тої сторони ще ціла купа. Зараз ось з цієї сторони Сережка пообрізає, бо вона навіть не витягнеться. А з тої сторони прям ужас. Щось не думала, що ось стільки буде цих гіляк. Вже скільки повитягували, і ще ось скільки залишилося. Це взагалі, і ще того стовпа треба зрізати. Це, звісно, да. Серйозно тут, серйозно, да. О, і булька. Да, але розберемося сьогодні вже. Та й буде собі чистенько, тому що з тої сторони валяється, що з тої сторони валяється. Та зараз Сережка порозрізає оце ці великі, а маленькі Ванька тягає, та я. Коротше, серйозні люди тягають маленьке.
Один механічний тральовчик, один ручний.
Да. Та й нормально, ну вже дивися, отако вже міняється. А то ж взагалі таке все засипане було, звісно. Ну, в общем, потягнула. Ну, а поки хлопці там доносять, там трошки змінилась концепція місця перебування отих гілочок. Сусід сказав, там на поле наче виносить, щоб йому город отгородить, то вже легше, там 5 метрів та і все. То я одних пішла, та й думаю, вчора замісила тісто, а вчора був сімейний вечір, шашлики там смажили, сиділи біля вогнища. Але я замісила все-таки тісто, бо ж купила собі таку цю ж горішницю. То вчора спробувала зробити горішки, дуже смачно вийшло, але так як ми сиділи біля вогнища, то більше я вже наробила тільки дві порції. То зараз ось його нароблю горішків зі згущенкою, поки хлопці щось там ріжуть, чую. І буде добре. Вчора спробувала, і вони такі класні вийшли, але що я робила, не знала, як його там, скільки туди його вкладати, то зробила прям такі геть пластом прям получилися в мене вчора, то багато було таких, о, але можливо. А чи просто прянички було ще. І горішки були, і прянички були, все було вчора.
Ну, прикольна ця формочка. Принаймні вчора вона не прилипала. Я її гарно так з самого початку за інструкцією змазала цим вершковим маслом. І вона геть так пропарила її, типу. І вона геть прям дуже гарно було. Нічого не прилипло. Дивіться, як гарно легко відліплюється. Прям чудовенько. Так, ну як ви зрозуміли, у мене ще не встигла остить ця горішниця, як уже горішки закінчились майже. Тому що я їх тільки знімала, тільки начиняла, відверталася на 2 секунди, і ці двоє просто їх унічтожили. Оці гілячки вже носимо не до себе різати, а до сусіда там на поле йому наче город загородить треба. Що, папуль?
Робимо куща.
Та вообще, отут прям не кущ, а якийсь бідний нещасний обрубок. Покажеш куди?
Куди, куди?
Куди, куди?
Туди, туди. Папа, до білої хати?
А?
До білої хати?
Ну як, тут на поле.
На поле там я так побачу, так?
Так, ти максимально ти не кінець городу. Що собака робить?
Прям на кінець поля?
Так. Аж це аж до мамки.
Папа не шутить. Бачили, який папа сидить?
Так, витягуємо останні гілочки вже. Зараз покажу, який ми забор зробили сусідові строїтелі. Так, ну все. У нашого сусіда тепер є єврозабор, який обереже його городи від всяких там різного роду злочинців. Отакий забор у селі должен бути у всіх. <laughs> Вообще-то. Ну от і попробуй через цей забор перелізти, щоб вкрасти капусту. А? Ніц. Не вийде. Все. Які ми молодці прям. Дикі. <laughs> Вже майже вся територія в сусіда отгороджена. Аж як хорошо. Двойна користь. І нам недалеко його носить. Фух, і сусід довольний. Ми просто носили до себе на ту сторону, типу, щоб викидати, ну, перерізати його і туди в ліс, начебто гілочки тоненькі оці. Ось, о, дивіться. Там вже старий забор під низом, а ми начебто його оновляємо. Ова. А тоді сусід ось його прийшов, каже: "Загородіть мені город". <laughs> Каже, і вам добре, і мені добре. <laughs> То ми такі всім сімейством постаралися, зробили сусідові кльовий забор. Да, Ванятко? Дяді Васі зробили забор? Зробили. Тепер ніякі злочинці капусту красти не будуть. Картошку копати не будуть. Правда, там ще трошки розгороджено, то треба ще щось завалити. Тепер оце все діло треба поперевозити, да? І Васик прям мечтає про одне єдине.
Мороженое.
Морозиво.
І ще щось.
Супчик, супчик зараз Івасику.
Він не холодний.
Не холодний. Він зараз ще навіть не зварений.
Так. Ну, отакий сторбунець оце ж залишився. Але я, звісно, хотіла, щоб по той забор було, не бачу, бо засліпило, зрізано. Але це шовковиця, вона одросте ще на наступну весну, та буде вже потудова.
Ти пам'ятаєш, тут, як ми з тобою женилися, тут три річки такі стояли.
Ну да, тут не було такої прям шовковиці-шовковиці. Нічого, нормально, розпусте, тоді ми просто будемо підтримувати його це на таку, типу, ну, висоту. І все. Принаймні, вона випусте гілочки, дасть врожай, і його більш можливість дитині буде поїсти, ніж оте, що воно стояло.
Звісно, що ж там 10 метрів висоти.
Звісно, там пару гілочок тільки було, до яких достать. Так що таке. Так що пішла я доварювати супчик. <laughs> Ще б оце того куща десь би діть би, було би дуже добре. Що то за кущ? Ми так що не можемо зрозуміти, що за кущ.
Таке типа цього. Там берестка. Я його все зріжу, а потім на весну він буде розпускатися. Я його цим раундапом.
І ти думаєш, що він тоді нормально все?
Ну дивися ж, два горіха в нас немає.
Так ти їх просто зрізав.
Диви. Ну.
І що, вони пропали, чи що думаєш?
Та ні.
Та ні, навірно.
Вони вже давно повилазили.
А, типу, ти маєш на увазі, що просто вони паростки навіть не пускали?
Та.
А, ну да, диви, точно, це ж би. А це що? Оце.
Та я сину.
Це ясенок. Де він взявся?
Хто його знає.
Де вони ці дерева взагалі, оце ці незрозумілі беруться? Як хочеш посадити, то ще нічого не вийде.
Ну, посадили десь.
Ой, попропадали наші маленькі оці.
Ну, будемо надіятися, що має на весну ще одійдуть.
Та да, ж якась хвороба, і ми їх і кропили. Скільки раз ми кропили?
Та разів 3 чи 4 ми кропили. Але діло в тому, що температура яка була, а вони ж весінні. Даром, кажуть, треба осінню садити.
Ну да, ще ж тоді відключення світла таке скажене було у червні, ще та його взагалі не було. І не було як його поливати. Ой, блін, ну жалко. Жалко, звісно, дуже.
Це опять пальці
Ну, подивимось, на наступний рік подивимось. Я все-таки маю надію, що вони, може, приймуться, бо дуже шкода, дуже-дуже. Ну, прямо така якась, це, напевно, якась хвороба з нього, чи я не знаю, що це таке. Коротше, будемо дивитися. Так, ще гарбузик у нас є. То на завтра, напевно, бо треба молочка замовити. Зваримо гарбузову кашку. Да? В цьому році, до речі, ми ще не їли гарбузової каші. Так, і супчик наш теж уже готовенький. Все, рисовий.
А тепер треба поїхати ще в центр на нову почту і будемо довозити остальні дрова. Так, тепер ми зараз ось з Івасиком по максимальному оце все перенесемо оці дрова. І треба з цієї сторони позамітати оце все, що намусорили, позагрібати і оці дрова теж попереносити чи поперевозити. Зараз придумаємо. Да, ти такого взяв? Ну давай. То оті листки, воно там мого теж. Так, а я піду, напевно, візьму тачку і перевезти оці дрова треба. Коротше, тачка, як виявилося, зайнята. То зараз, напевно, хоча б на ту сторону просто поперекидаємо. Так, все, дорогу принаймні підмели, на кучку все позгрібали, звільниться тачка. То, напевно, вже завтра будемо перевозити. Так, ну та й все. На цьому наш день закінчився. Плідний. О, і зараз вечір прийшов, завтра вже в школу, отже, треба йти садити дитину, робити уроки. Так що, пока-пока, до завтра. До речі, я зараз вирішила, що, напевно, поки що тимчасово, ну, а може і на постійній основі буду, напевно, коротше, знімати відео кожного дня по можливості. Так що, можливо, будемо зустрічатися зараз кожного дня. Так що, пока-пока. Підписуйтесь і слава Україні!